Виконуємо номер чотири крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр трикутника дорівнює два пе сантиметрів. Чи може одна з його сторін дорівнювати? Завдання перше – P відняти один сантиметр, друге – P сантиметрів, третє – P додати один сантиметр. Приступаємо до виконання. Периметр, оскільки у нас дорівнює два пе сантиметрів, то знайдемо суму двох інших сторін. Сума двох інших сторін буде дорівнювати периметр відняти сторону. Це буде, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. два пе відняти p – це буде p. І пояснюємо сантиметрів. Це сума двох інших сторін. А тепер пригадаємо нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Перевіримо, чи справджується вона у нас. У нас сторона P відняти один, а сума P додати один. Кожна сторона трикутника менша, да, дійсно, у нас P відняти один менше, ніж P додати один, за суму двох інших сторін. Отже, нерівність трикутника дотримується або виконується. Робимо висновок, чи може одна з його сторін дорівнювати. Отже, одна з його сторін може дорівнювати P відняти один сантиметр. Переходимо до другого завдання. Периметр у нас так і є два пе, а сторона тепер P сантиметрів. Знаходимо суму двох інших сторін. два пе відняти P буде P сантиметрів. Це сума двох інших сторін. Ну і тепер перевіряємо нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника має бути менша від суми двох інших сторін. А що маємо у нас? Вона дорівнює сумі двох інших сторін. Суперечить нерівності трикутника. І робимо висновок. Отже, одна з сторін трикутника, периметр якого вкажемо два пе сантиметри, не може дорівнювати P сантиметрів. Так, і наступне, третє, тепер знов периметр у нас два пе і одна з сторін P додати один. Знаходимо суму двох інших. Розкриваємо дужки. Це буде P відняти один сантиметрів. Сума двох інших сторін. Ну, а тепер перевіряємо нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника, у нас вона P додати один, має бути менше від суми двох інших сторін. А що ми бачимо? Вона буде більша. Маємо висновок, що суперечить нерівності трикутника. Суперечить нерівності трикутника. І робимо висновок. Отже, одна з сторін трикутника, периметр якого два пе сантиметрів, не може дорівнювати P додати один сантиметр. Номер чотири крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім виконано.